Привіт всім! Мене звати Тарас, творчий псевдонім Czoki MC. Ще тої весни я випустив композицію Deutsch Love. Автор слів Андрій Фівчук, музика Happy Face. Є пісня, чого не зняти кліп? Як казав мій дід, що то за кліп без файних бабів? Якщо ви файна молодичка модельної зовнішності або просто красива кубіта, ви маєте шанс потрапити в нашу нову відеороботу. Ваші анкети ми будемо приймати за адресою: індекс 59233, Вижницький район, СМТ Берегомет. Та жартую я. У нас в ВК у групі є папка Кубіти 2015. Туди заливайте свої фотографії, і ви маєте великий шанс попасти, бо нам треба 5-6 дівочок. Якщо все буде добре, то і більше. А ну чекайте, хтось дзвонить. Алло? Що, Іванку? Хто хоче здійматися в кліпі? Іванка перепелиця. Ні, кажи, що вона не підходить. Івані не підходить. У неї груди великі. Семий розмір, Іва, це вже перебор. Відки я знаю? <laughs> Я не так, як ти у хаті за комп'ютером сижу. Я ходжу десь межі дюки. Там ще деколи щось можеш скористати. Але ти темний. Гай давай, лари ведери. Дівчатка, чекаємо на ваші фотокарточки. Чмок-чмок. І пам'ятайте, патріотизм корисний для вашого здоров'я.
Deutschland, das ist gut now. Sweet lady, komm zu mir.